Вітаю, друзі! Всіх турбує питання, доки депутати зі зрадницької партії ОПЗЖ будуть просижувати штани в стінах Верховної Ради. Половина цієї фракції чкурнула за кордон, зрозуміло, з питань безпекових, оскільки там на більшості печаті ніде ставити, їх треба арештовувати було під час окупації. Але ж частина лагідно протирає штанці в Верховній Раді. Нестор Шуфрич навіть катається туди-сюди в Угорщину, як по буфету, так би мовити, через те ж саме КП, через яке не пустили на саміт Парламентської асамблеї НАТО Петра Порошенка, наприклад. Така от історія. І ну, це невдоволення присутністю представників ОПЗЖ в парламенті починає серйозно діставати вже дуже багатьох людей. Є в нас така партія «Демократична Сокира», Юрій Гудименко, її лідер, на фронті, поранений, але він все одно умудрився за цей час зробити ще й звернення до Генпрокуратури на предмет зрадницьких дій депутатів з фракції ОПЗЖ. Ну і от, наскільки я розумію, десь в листопаді це було подання, і тепер з'явилася відповідь від якраз 1 грудня з'явилася відповідь Юрію Гудименку, яку він опублікував, про те, що слідчим Головного слідчого управління Державного бюро розслідувань доручено провести досудове розслідування у вказаному кримінальному провадженні. Тобто і номер в реєстрі досудових розслідувань подається, виписка, Юра опублікував це. Тобто, взагалі, політики досить чутливі до таких речей, і Демсокира – це така партія досить ініціативна, дуже така жвава.
Але що важливо, що парламентських сил не вистачає чомусь позбавитися ОПЗЖ, ну, позбавити мандатів ОПЗЖ. Ну, власне, ми кілька днів тому говорили про історію з збиранням підписів. І це абсолютно глупа справа, тобто це імітаційна справа. В той час, коли вже існує оце кримінальне ну, досудове розслідування, і є пару законопроєктів, які ну, ініціюють позбавлення мандатів ОПЗЖ, раптом з'явилася окрема думка, об'єднана, точніше, думка, про яку заговорили фракції «Батьківщина» і фракції «Слуги народу». Причому чомусь за «Слугу народу» говорили не депутати, а керівник прес-служби Палійчук. А з боку «Батьківщини», по-моєму, сама Тимошенко висловилась про те, що все має бути бездоганно з правової точки зору. Але поки що все, що робить «Слуга народу» в процесі позбавлення мандатів представників ОПЗЖ, це імітує бурхливу діяльність. Бо цей збір підписів, він комічний. І хочу нагадати, що Володимир В'ятрович абсолютно на прохання, чому він не підписує, це він сказав, то тому що достатньо інструментів, щоб їх позбавити мандатів. Навіщо збирати підписи, якщо треба просто прийняти рішення і не бавитися в ці підписи? Нащо ця імітація бурхливої діяльності? Але ж, дивіться, якщо зачіпається оцей, висмикується карта з карткового будинку ОПЗЖ, то її ж треба висмикувати і із «Слуг народу». У «Слуг» же є, чи був, невідомо, чи він загинув, чи він живий, депутат з Херсонщини Ковальов, який прославився тільки тим за час своєї депутатської діяльності, що викупив пакет акцій четвертого телеканалу. От тоді він став помітним, а так мало хто підозрював про його існування. Якщо копати про зрадницькі дії, ну, звинувачувати в зрадницьких діях і на догоду агресорові представників ОПЗЖ, то треба копати і слуг, тому що слуги, наприклад, підривали обороноздатність країни, не виконуючи, створюючи всі умови для невиконання держоборонзамовлення. Ну, ми ж пригадуємо ці всі фразочки про те, що асфальт крутіше від зенітно-ракетних комплексів і тому подібне. Тобто вони асфальтовий купол над Україною на випадок війни будували.
Але справа в тому, що це не тільки держоборонзамовлення. Пригадаймо такого собі Геруса, якого Олег Ляшко в аеропорту хапав за барки і готовий був побити, той просто верещав, що свиня. Справа в тому, що Герус і там ще групка діячів, вони ж фактично зірвали енергетичну незалежність України. Вони свого часу організували спеціально закупки електроенергії з Росії, хай навіть через Білорусь, але по суті це був відвертий ляпас. Ну, по суті, це був шантаж і на погіршення міждержавних стосунків із Литвою, тому що закупівля електроенергії, ну, вона чомусь вважалось так, що це ніхто із сусідів Білорусі атомну енергію не хотів купувати, вироблену на білоруській атомній, а тут вважалося, що от нарешті білоруси знайшли ринок експортний. Хоча невідома природа тої електроенергії, можливо, це російська електроенергія, але ж за фактом енергонезалежність України підривалася просто публічно. Просто на наших очах вчинявся такий акт. Головним рушієм цього був Герус. І скільки не скандалили, не тикали мордами слуг народу, всі вони включали дурника і не реагували. Тому тепер зрозуміло, чому упираються рогами і руками слуги, тому що по великому рахунку, якщо ну, формувати пакет санкцій, позбавляти мандатів за антидержавні дії, за дії, які ну, посилюють агресію чи агресора, тут же включається величезний пакет депутатів від слуг, яких теж треба позбавляти мандату і відкривати кримінальну справу за колаборацію. Тому це все гра, яка з одного боку, можна сказати, це такий начерк уже ну, відновлення політики конкурентної, тому що все-таки 23-й рік, попри те, що війна, це виборчий рік, і інстинкти політиків починають проявлятися, як не крути, а над ними починає нависати думка про те, що вибори ніхто не відкладав. Ну, принаймні, як би не говорилось про війну, але Там десь в гіпоталамусі смикається думка про те, що а от остання неділя жовтня, а раптом до кінця травня війна, бойові дії закінчаться, а раптом щось станеться, а раптом, а ми не готові. Це так, як в українському анекдоті старому, що кума, а що це ви валяєтесь цілими днями? А що? А раптом війна, а я уставший. Тому політики завжди живуть виборами, і тепер от я думаю, що десь в позапарламентських силах або і не просто серед активних громадян весь час почала пульсувати думка про необхідність позбавлення мандатів. Це як така маркерна ситуація. Неспроста слуги підхопили цю імітацію і почали її прокачувати. Тому що цим люди живуть. От дивіться, рівно 9 січня поточного року такий собі Подлуцький Антон Олегович ініціював збір підписів під петицію до президента про позбавлення мандатів депутатів від ОПЗЖ. Ну, буквально за пару днів третина голосів була зібрана, і я думаю, що цей розголос довкола цієї петиції, він шириться дуже швидко. Тому швидше за все, що за пару днів збір підписів буде оформлений. І от тоді буде цікаво спостерігати, як буде викручуватися Банкова разом зі своїми слугами. Що вони будуть розповідати. Ну, це важливий момент, бо все-таки, якби слугам і Банковій було невигідно експлуатувати оці, півтора десятка мандатів від ОПЗЖ, які справно голосують за всі найскандальніші закони. Хочу нагадати, що за обидва скандальні закони про місто добивання і про відбір суддів до Конституційного суду справно голосував Шуфрич, єдиний від ОПЗЖ голова комітету, і ніхто про його статус голови комітету ніхто не збирається піддавати сумніву. От яка комедія. Ну і Шуфрич Бойко – це така як п'ята колона вже в тіні слуг. Це вже не російська п'ята колона, тепер це п'ята колона слуг, яка справно голосує в їхніх інтересах. І я вже пригадував той день, коли Зеленський імітував послання до Верховної Ради. Все, що він говорив, виглядало, звичайно, так трохи дивно, і воно дуже далеке від послання було, тому що там Найважливіші теми НАТО і Євросоюз, якось вони, були пропущені. Їх не помітили. Такої проблематики в посланні не існувало Зеленського. Але щоб не дражнити людей, вони справно нагородили воїнів і, по суті, прикрилися цією нагородою, прикрили своє імітаційне послання, несправжнє послання. От в чому, власне, проблема. Тому дивимося, як будуть реагувати слуги. Швидше за все, що зараз непарламентські партії почнуть закльовувати слуг. І так, як робить це Демсокира, яка має дуже підготовлених людей, думаю, що слугам нічим буде відповісти. Це цікавий момент, коли слуги весь час поливають Петра Порошенка європейську солідарність, вони навіть не підозрюють, що не ЄС стримана і така етично європейська партія, а позапарламентські партії їх винесуть із політики. Ну, але мені здається, що Зеленський і його партія, ну, така смішна партія, в якої, маючи найбільшу фракцію в парламенті, сам склад партії налічує, по-моєму, 2,5 тисячі людей. Тому така комедія. Але якраз ставлення до позбавлення представників ОПЗЖ мандатів, воно буде одним із визначальних, воно буде таким маркером, яке, по суті, майже дорівнює до ставлення до агресора. От така історія. Тому війна війною, а політичні інстинкти весь час проявляються. І мусимо за цим пильнувати, спостерігати і, звичайно, підтримувати здорові політичні ініціативи. Це потрібно і для перемоги нашої на фронті, і для української перспективи, європейської, звичайно, і з конкурентною політикою, а не з тою білорусизацією, яку почав Зеленський після обрання, із позбавленням людей свободи слова, партій трибуни, ну і тому подібне. Тому лише перемога буде запорукою розвитку нашого суспільства в бік демократії. В інший бік нам не потрібно розвиватися, тому що це, по суті, відкат від завойованих нині позицій.
завойованих тяжкою кров'ю наших воїнів. Наше місце під сонцем завойовується на полі бою, а зміцнюється конкурентною політикою, свободою, демократією і вільною економікою. Якщо цього не буде, ми знову скотимося десь у такий первісно-общинний лад до формату Failed States або недодержави. Це буде дуже прикро, бо українці 300 років боролись за цю незалежність, і хочеться, щоб ця незалежність була нашим рушієм до досконалості, до цивілізації, а не, скажімо так, ступором цивілізації. Тому перемагаємо, борімося. Діліться цим відео своїми друзями, ставте вподобайки. У нас є Patreon на каналі, тому хто кому виходить, ставайте патронами нашого каналу. Слава Богу, ми скопили невеличку суму і перерахували разом у фонд «Справа громад», і ці кошти підуть на допомогу нашим військам. Борімося і поборемо. Слава Україні!